Охорону кордону з Молдовою, особливо Придністров'ям, посилили українські прикордонники. Вони розпочали спецоперацію "Рубіж", аби не допустити на територію України іноземців зі зброєю та сумнівними документами. Це пов'язано з повідомленнями МЗС та представників Організації Об'єднаних Націй щодо активізації російських військ в Придністров'ї та залучення там найманців для дестабілізації на Одещині. Що відбувається на кордоні, Сергій Осачук бачив.
Прикордонне з Придністров'ям українське село Кучурган. Людмила з Придністровського Первомайська привезла в Україну яблука на продаж. Каже, у її місті тільки й мови про події у Криму. Люди бояться початку війни в сусідній країні.
Пока это нас не коснулось, а так вообще все это, ну, не знаю, настораживает все. Старое поколение, они все помнят войну, они этого боятся.
Навпроти базару на шиномонтажі працює українець Сергій Данилюк. Каже, в прикордонному селі нині спокійно, хоча кілька днів тому невідомі розклеїли на стовпах провокаційні листівки.
Переживаем, конечно, что ж. Такая обстановка у нас сложная, блин. Ну, у нас спокойно пока, слава богу. Тут спокойно.
Чоловік каже, село хоч і українське, більшість односельців російськомовні. Утім, зараз селян турбує не питання мови, а спокій. Дуже сподіваються, його зможуть забезпечити українські прикордонники. За попередні кілька тижнів на цьому пункті пропуску прикордонники не пропустили в Україну з Придністров'я майже 30 іноземців. Затримали трьох, які намагалися перетнути український кордон за чужими паспортами.
Зараз на всій ділянці молдовського кордону здійснюється посилений прикордонний контроль в пунктах пропуску з метою виявлення як вибухівки, зброї, боєприпасів, так і осіб, які можуть бути причетні до організації чи участі в заходах для дестабілізації ситуації в Україні.
Пугает, конечно, пугает. Особенно нас, стариков, пенсионеров. Молодежь, я не знаю, как реагирует, но пенсионеры в основном. Но войны-то, конечно, никто не хочет, это да.
Пункти пропуску посилили, на них з'явились ось такі барикади. А на так званому зеленому коридорі працюють спеціальні озброєні групи швидкого реагування. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одещина, TSN, 1+1.